Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Ви слухаєте Українське радіо, при мікрофоні Наталя Соколенко. Я розпочинаю черговий епізод проєкту «Фейк-контроль». У мережі поширюють фейкове оголошення нібито від Міністерства оборони України про старт програми «Контракт 60+», в рамках якої начебто набирають осіб пенсійного віку на службу за контрактом. На перший погляд, буденна інформація в стилі воєнного часу, та насправді це черговий фейк, поширений російськими каналами. Жодних подібних оголошень Міністерство оборони не публікувало. Законопроєкт, який дозволив би людям віком понад 60 років укладати контракт за власним бажанням, лише проходить процедуру розгляду у Верховній Раді. Він ще не набув чинності, а отже не може бути підставою для набору. Та й саме оголошення, так зване оголошення, має низку ознак підробки – від відсутності контактів до некоректного дизайну. Цікаво, що ширяться російські та проросійські сторінки з відповідними емоційними коментарями. Чому ворогові вигідно розганяти паніку про мобілізацію пенсіонерів і як маніпулюють російські медіа? Як розпізнати підробку, навіть якщо вона виглядає переконливо? Про це ми розпитали в аналітика проєкту VoxCheck Кирила Перевозчикова. Насамперед розберемо детальніше, що саме поширюють у мережі і чому це неправда, говорить фактчекер.
Нещодавно ми побачили у російських здебільшого та проросійських джерелах таке оголошення, що нібито в Україні вже набирають на так звану програму «Контракт 60+». І, за словами авторів цих каналів, оголосила саме Міноборони України. На самому плакаті зображений чоловік, ймовірно, який якраз входить у категорію 60+. І таким чином росіяни та їхні прибічники натякають, що в Україні стартувала повноцінна рекрут-кампанія загалом людей старшого віку, за аналогією з, напевно, контрактом 18-24. Але це одразу треба попередити фейк. Як ми це з'ясували? По-перше, Міноборони на своїх сторінках, на своєму сайті взагалі не анонсувала цю програму. Але це ще половина проблеми, бо взагалі-то питання того, щоб люди старше 60 доєднувалися до війська, воно лише обговорюється. Саме обговорюється, бо ця категорія громадян, вони зараз не підлягають обов'язковій мобілізації і за власним бажанням також не можуть доєднатися за контрактом, ну, крім хіба що окремих випадків. Тож Верховна Рада прийняла законопроект для цієї категорії лише в першому читанні.
Тут треба розуміти процес прийняття рішень, що спочатку має пройти перше читання в парламенті. Зараз цей законопроект готується до другого читання. Вже після двох читань законопроект має підписати президент. І лише тоді ці люди 60+ зможуть саме добровільно доєднуватись до війська. Чому ми завжди проставляємо цей акцент на добровільно? Бо росіяни, вони постійно натякають або прямо говорять, що в Україні, мовляв, забирають в армію всіх підряд і зазвичай якраз натякають на категорії людей, які з законами не можуть доєднуватись до війська, але тут якраз ситуація повністю протилежна, бо ніхто примусово не мобілізовував людей похилого віку. Лише йдеться про ідею доєднувати їх добровільно, і то, якщо ми подивимося сам законопроект, там якраз йде акцент на тому, щоб залучати їх здебільшого на небойові посади, і де ці люди справді мають певний досвід і будуть корисні у своєму місці.
Поговоримо про механіку підробки. На перший погляд, фейкове оголошення виглядає переконливо, нібито логотип Міноборони є та конкретні цифри. Які елементи мають насторожити та свідчать про підробку, пояснює Кирило Перевозчиков.
Абсурдизація процесу мобілізації, що, мовляв, щоб хтось з аудиторії на це подивився і сказав про себе чи вголос своїм знайомим, от подивіться, вони вже забирають навіть пенсіонерів. І ми такі вкиди регулярно бачили і не лише про пенсіонерів, а й загалом про майже всі категорії громадян, які не можуть навіть за власним бажанням доєднуватись до війська. Були вкиди, нібито підлітки вже доєднуються до армії, чи то за контрактом, чи по мобілізації. Були вкиди і про пенсіонерів теж ще майже. Якщо не з 22-го року, то з 23-го точно. І росіяни постійно в лапках креативлять на цю тему і поширюють ці фейки. Також паралельно є трек з вкидами про мобілізацію жінок. Жінки старше 18 вже можуть доєднуватися до армії, але знову ж таки лише за власним бажанням. Це, зокрема, стосується і тих жінок, які стають на військовий облік, це, наприклад, медикині, фармацевтки. І, ситуація з чоловіками 60+, якщо цей законопроект приймуть, буде схожа трохи на цю ситуацію з жінками, що вони зможуть доєднуватись, але добровільно саме туди, куди самі оберуть, а не обов'язково, як натякають самі росіяни. Тож так. Головний акцент, я би сказав, в цій кампанії на тому, щоб підірвати довіру і до армії, Міноборони, до держави загалом, щоб громадян цей процес асоціювався лише з суцільним негативом, примусом, якимось абсурдом і так далі.
Тема мобілізації різних вразливих груп залишається чутливою для українського суспільства. Дезінформатори вирішили зіграти саме на цьому страху, коментує Кирило Перевозчиков.
Перший крок – це завжди перевіряти джерела. Якщо ви бачите, що нібито Міноборони чи інший орган України запустив якусь рекламу, оголошення, одразу переходьте на їхній сайт або соцмережі і дивіться, чи справді вони, якщо не таку ж рекламу розміщували, то хоча б схожу. І ми подивимося, що Міноборони і не могло запустити цю рекрут-кампанію до того, як це дозволять в парламенті, і потім ще за підписом президента. Тож така кампанія, вона і не анонсувалася Міноборони, і фактично не проводилась. Другий крок – це справді треба пошукати реальні зразки оголошень набору на контракт. Можна взяти той же контракт 18-24, який широко висвітлювався як в медіа, так і на самих сторінках Міноборони. Ми бачимо кілька таких червоних прапорців, чому оголошення, яке перед нами, воно фейкове. По-перше, цей контракт нібито закликає ключову аудиторію, тобто в даному випадку людей 60+, доєднуватись до війська, але при цьому на самому плакаті, на самому оголошенні немає жодних контактних даних, тоді як на реальних оголошеннях ми бачимо завжди або заклик переходити на певний сайт, або номер телефону, за яким можна дізнатися всі підробиці, або хоча б QR-код на цей сайт. Звісно, у фейку цього не було. Далі, на чому, так сказати, палилися вже пропагандисти, це те, що вони недосконало копіюють шрифт Міноборони, і візуально стилістика, вона віддалено, можливо, і схожа, але якщо придивитися, там буде відрізнятися сам шрифт, його стиль, різні інтервали, різні дрібниці такі дизайнерські. І, зрештою, третій крок – це подивитися на умови, які пропонують. Там вказується, наприклад, заробітня платня, або, коректніше казати, грошове забезпечення для людей. Фіксована сума 30 тисяч обіцяють тим, хто підпише цей контракт. В чому тут проблематика? Проблематика в тому, що в реальних оголошеннях, і ви можете самі також подивитися ті ж вакансії на військові посади, там зазвичай вказують певний діапазон заробітної плати, бо, як ми знаємо із різних законодавчих норм і з фактичних історій, що зарплата військового, вона складається з кількох компонентів, і вона не може бути завжди фіксованою, бо знову ж таки залежить від звання, посади, яку буде займати людина, і від місця виконання завдання. Простими словами, наскільки близько людина знаходиться до лінії фронту і наскільки небезпечні і складні завдання вона виконує. Тож фіксована сума, навіть якщо стосується умовно небойових посад, все одно дивно, якби вона була завжди фіксованою. Тим більше ми говоримо про людей старшого віку, які, можливо, будуть займати не суто посади солдатські, а й які вже мали певний досвід, в тому числі бойовий, або хоча б досвід служби в армії, і зможуть доєднуватись на інші посади, де буде інший рівень зарплат. Тож такі умови про речове забезпечення, грошове забезпечення, вони теж видають підробку, що пропагандисти не до кінця розібралися в наших умовах оплати військових і поставили туди фіксовану суму.
Отже, ми почули коментарі Кирила Перевозчикова, аналітика проєкту VoxCheck. Щоб не залишити пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, залишайтеся з нами. Щодня звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну. Ну і я дуже вдячна всім нашим слухачам, які пишуть відгуки, зокрема, і реагують на цю рубрику «Фейк-контроль». Вчора ми говорили про шахрайські схеми на платформі OLX, і от багато було і відгуків і на Viber, і в коментарях під трансляцією, точніше записом, який ми виклали на нашому YouTube-каналі Українського радіо, і там теж багато ваших коментарів. Дуже вам за це дякуємо. Залишайтеся з Українським радіо, далі буде ще цікавіше.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.